Не знаю, як ви, а я вже готова підводити підсумки року. Цього разу вирішила робити номінації. Склала десь 15 чи 16 номінацій від там найкращого, найкрасивішого до найгіршого, найбільш розчаровуючого і так далі. І зараз по ним пройдуся, власне. Деякі книжки у мене тут, скоріш за все, будуть повторюватися, тому що книжковий рік видався доволі дивний, дещо одноманітний, бо я читала дуже багато всього в одному жанрі, в одному тропі. Потім у мене був сильний нечитун, я взагалі довго не читала. Це, власне, причина, чому у мене немає цього року класичного відео про найкраще прочитане та про найгірше прочитане, бо складнувато було б його скласти. Але так чи інакше, це я вже відволікаюся. Зараз будуть номінації. Якщо вам цей список сподобається, ви можете також його використовувати у себе на сторінках, в блогах, відео, як забажаєте. Можете міняти, можете додавати щось своє, просто якщо хтось шукає також ідеї, як зняти таке підсумкове книжкове відео, то ось мій варіант, беріть на здоров'я. А ми поїхали. Власне, я дещо недооцінила свою фантазію, у мене тут цілих 20 номінацій, і я, напевно, знаєте, що зроблю? Я піду з кінця, бо перша ж номінація – це книжка року, давайте це прибережемо до кінця. А зараз буде 20-та номінація, це у нас найкраща книжка від локального, тобто українського автора. І, звісно ж, мова буде не про ту книжку, яка прямо таки вийшла в 24-му році, а про ту, яку я безпосередньо прочитала. І серед українських письменників, точніше, взагалом українських творів в 24-му році у мене найкращою буде «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Я думаю, що це доволі очікувана відповідь. Не дивіться, що у мене тут закладинка, я насправді аудіоверсію потім слухала і прослухала її повністю. Це дуже цікавий трилер. Я не скажу, що він ідеальний, бо я в ньому помітила доволі багато рушниць, що не вистрілили, якихось непояснених моментів, але загалом він класно прописаний, він дуже цікавий. Ти про нього потім думаєш дуже довго після прочитання, часто згадуєш, особливо коли в ліфті старому десь їдеш. Кажу старому, хоча в книжці він новий, але вайбовіше <laughs> згадувати цю книжку саме коли в старому ліфті їдеш. До речі, вона у мене підписана. Я зараз отак от прикрию адресу. Так от, вона підписана Кідруком, і підписана вона саме ліфту в моєму будинку, бо цей ліфт у мене також не їздить на той поверх, на який мав би. Тож, отака от вам <laughs> цікавинка. Тож, найкращий український автор або твір – це у мене оця от книжка. Книга, про яку всі говорили. Тут у мене було багато кандидатів, бо у нас, в принципі, багато обговорюють книжки, тим паче, що я живу в книжковій бульбашці, <laughs> де про них тільки й говорять. Але, напевно, найбільше цього року я чула про «Легенди та лате». Я не планувала читати цю книжку до останнього, але врешті піддалася, прослухала, знову ж таки, аудіоверсію, мені сподобалося. Я взагалі не читачка козі фентезі або козі будь-чого, але Було дуже приємно в цей похмурий листопад ходити Києвом і слухати про те, як хтось готує сінабони, а потім їсть сінабони, про запашну каву, про затишну кав'ярню. Коротше, це було дуже приємно і, напевно, не дарма говорять про цю книжку. І, як бачите, вона мені настільки сподобалася, що я її і в папері собі отримала. Головне книжкове розчарування року. В моєму випадку це «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін. До речі, теж аудіоверсію слухала. Здається так, ніби я тільки аудіо і слухала цього року, але ні, це просто так здається. Я не розумію, за що ця книжка стала книжкою року, я не розумію, за що вона здобула таку популярність. Мені вона не сподобалася. Не через те, як вона написана, написана вона добре, Габріель Зевін вміє писати, вона досвідчена, талановита людина. Але самі персонажі, сам сюжет, стосунки, ідеї, оце от все мені, воно не те, що мене не туркало, ні, воно мене туркало, але в негативному сенсі. Мені не подобалося те, що я читаю. Мені не сподобалися характери героїв, те, як вони себе поводили, які висновки вони робили. Ні, не сподобалася історія, я дуже розчарувалася. А далі, навпаки, найбільш очікувана книжка, яка виправдала очікування. І я тут обрала дещо нетипову відповідь. Здавалося б, тут треба було поставити книжку Сари Джей Маас, бо цього року нарешті вийшло продовження «Міста півмісяця», і воно було непогане, я навіть поставила йому 5 зірочок, але це не та книжка, яка прямо там вибухнула у мене в голові неймовірними емоціями, враженнями. Ні, вона мені була окей. Я поставила 5 зірочок, радше тому що я загалом люблю творчість Маас, її світи, все, що вона пише. Але от щоб прямо виправдало очікування, то це Amid Clouds and Bones. Це книжка Елли Філдс, її новинка цього року, одна з, і вона мені дуже сподобалася. Я з задоволенням її прочитала, вона була така і цікава, і з нетривіальним сюжетом, і гаряча, і хімія між персонажами була прямо мені дуже сподобалося. Таке доросле, романтичне, гаряче фентезі. Дуже-дуже рекомендую. Якщо читаєте англійською, то дайте йому шанс. Найкращий переклад року. Тут у мене насправді був інший кандидат, але ця книжка ще, мені здається, як мінімум двічі згадається сьогодні в цьому відео, то я вирішила не зловживати і обрати когось іншого. І обрала «Залізну вдову». Мені дуже сподобався переклад цієї книжки. Я прямо от відмічала це, поки її слухала. Так, знову слухала. Так от, я поки її слухала, я прямо відмічала, що от наче вона дуже просто написана, але от сам підбір лексичний, от лексичного мінімуму, який робила перекладачка і додавалася, напевно, редакторка, от вони мені сподобалися. Таке просте, але таке красиве вийшло. Да, я прямо відмічала переклад, дуже-дуже лайк. Власне, наступна категорія – це найкраща аудіокнига року, і це та сама книга, яка буде сьогодні декілька разів згадуватися, і це «Незриме життя Аді Лярю».
Я обожнюю цю книжку, про неї є окреме відео на каналі, це тепер моя улюблена книжка, і, напевно, окрема подяка має бути саме тому, як вона начитана в Абутці. Просто неймовірний голос нараторки, те, як вона грається інтонаціями, просто вона додала чарівності цій книзі на всі 100. Дуже-дуже-дуже крута начитка. Прям сильно-сильно рекомендую, як і цю книжку загалом. Найкраща дитяча книжка. Не скажу, що я читала багато дитячих книжок цього року, але серед них був «Винахід Гюго Кабре». І це дуже-дуже красива, дуже нетривіальна історія. Вона частково текст, а частково ілюстрації. Але ці ілюстрації, вони не доповнюють розповідь, а продовжують її. Тобто у нас іде текст, а потім наступний розворот, замість тексту ми бачимо те, що коїться. І далі продовжуємо, продовжуємо, і опа, знову текст, і текст продовжується не з того моменту, де перервався, а з того, на чому закінчився ланцюжок ілюстрацій. Це таке нетривіальне рішення, воно таке кінематографічне, воно таке красиве. Я просто в захваті від того, як ця книжка створена. Я хотіла сказати написана, але і намальована водночас, тож створена. Дуже-дуже-дуже красива річ, дуже нетривіальна, дуже рекомендую. Книга, яку не змогла дочитати. Цього року у мене була рекордна кількість DNF-ів, при тому я навіть не всі стала відмічати на Goodreads, а тільки ті, які я DNF-нула на десь половині чи понад половину прочитаного. І, напевно, найбільше з цього всього мене розчарувала Her Soul to Take, тому що це на англомовному буктоці, букстаграмі і так далі дуже-дуже-дуже популярний темний роман. І я від нього очікувала прямо всього на світі. А виявилося, що він поганенько написаний, на мій суб'єктивний смак, і взагалі не темний. Ну, тобто, взагалі не вайбовий, нема оцієї от напруги, темної атмосфери. Там є такі, типу, кріпі моменти, щоб читати під Хеллоуін, я б сказала. Але стосунки між персонажами, поведінка персонажів, їхні характери, в цьому нема нічого темного. Ну от головний герой, здавалося б, демон, який забирає душі, <laughs> але він не темний. Ну от я не знаю як, але от авторка так написала. Гарячі сцени, ну, якось так написані, що мені було не супер гаряче, і радше воно віддавало такою якоюсь дешевизною. Не знаю, як це описати, але я закинула. Хоча очікування були сильні, і репутацію книжки класна, і оцінка на Goodreads хороша, але щось пішло сильно не так. Найемоційніший твір року. Тут, напевно, оберу Broken Play. Це любовний роман, який мені, до речі, порадила підписниця в коментарях під одним з відео. Це любовний роман про зраду. Дружина на початку роману застає свого чоловіка з коханкою, і на цьому починається історія. Себто це книжка про проблеми в шлюбі, про другий шанс, про спокуту, про зраду, власне. І вона мені так запала в душу. Я її, по-перше, як сіла, так я не встала, поки не дочитала, а дочитала я її десь вже, я не знаю, о 6-7 ранку, тобто я не спала всю ніч, от поки не дочитала.
Мені дуже сподобалося, як вона написана, мені сподобалося роздуми героїні, подача, в принципі, цієї історії. Мені було її мало, я її перечитувала потім десятки разів. Я після неї почала читати купу таких самих історій з такими ж тропами. От саме вона відкрила для мене оці ворота в пекло, в безодню, що я почала читати одноманітні любовні романи, бо я шукала от тих емоцій, які я от з нею отримала. Але дуже рідко я знаходила серед всього того, що прочитала, щось такого ж рівня, такої ж якості, як от вона. Хоча у неї не сказати, щоб супер рейтинг на Goodreads, я думаю, що здебільшого через те, що, в принципі, це дуже стигматизований троп, тобто любовні романи самі по собі стигматизовані, але виявилося, що в рамках цієї стигми є своя субстигма, тобто навіть шанувальники любовних романів не дуже люблять от такі от історії про зрадників. Тож знайти їх важкувато, не всі хочуть їх писати, бо це автоматом низький рейтинг і мало продажів, але вони є, є такі книжки. Я прочитала дуже багато цього року. Це було найкраще. Дуже-дуже емоційне читання, мені дуже сподобалося. Найсмішніша книжка року – це ромком That Guy, і я просто в голосіну сміялася, поки її читала. Я дуже класно провела час з цією книжкою, також пару разів перечитувала її моментами тут і так. Просто неймовірне задоволення отримала. Не супер широко відома книжка, але вона заслуговує на увагу. Вона про жіночку, яка просто настільки відбита, <laughs> настільки вона вітає десь в своєму всесвіті, але при тому дивним чином, ну, типу, вона кволу реальність навколо дійсно всіма правдами і неправдами підпорядковує собі під свою реальність. Вона письменниця-початківиця, яка написала аж одну книжку, яка не взлетіла, яка ледь зібрала сотню відгуків на Goodreads, але вона цим горить, вона хоче написати ще один любовний роман, вона хоче написати, звісно ж, бестселер, і вона знаходить чоловіка, який відповідає от образу ідеального чоловіка з любовного роману. І вона вирішує до нього причепитися, типу, як вивчити його, щоб на основі от його поведінки, його персоналії написати потім книжкового персонажа. Він взагалі не розуміє, що йому звалилося на голову і за що йому це прокляття, але не дивлячись на те, що вона, ну от явно не сповна розуму, вона його причаровує оцією своєю дивакуватістю. І, Боже, це дуже смішно, це дуже смішна книжка, це прямо заряд позитивних емоцій і, знову ж таки, дуже рекомендую. Найкращий детектив або трилер. Я цього року, на диво, багато читала та слухала детективів та трилерів, як для себе. Зазвичай я просто true crime дивлюся, а тут навіть і в книжки це просочилося завдяки, знову ж таки, аудіокнижкам. І, напевно, найкращий для мене це «Всі в моїй родині вбивці». До речі, зимова книжка, тож якщо ви шукаєте якихось атмосферних сезонних читань, то вона ідеально підходить. Це такий худанит, він іронічний, я б навіть сказала постіронічний, і в ньому дійсно цікава розв'язка, цікаві персонажі. Мені сподобалося, в принципі, все в цій книжці, і я цього не очікувала. Була приємно здивована і з нетерпінням чекаю наступних книжок автора. Я знаю, що вони будуть українською, тож Коли будуть, я з задоволенням прочитаю або прослухаю, бо це було прикольно, мені сподобалося. Найкраща фантастика або фентезі. Тут я трішечки почитірю, так би мовити, і оберу книжку, яка не підпадає от прям чітко під категорію фентезі, але з натяжкою її можна туди віднести. І це Ноктікадія, це темна академія, це любовний роман, дефіс-трилер, бані-хоррор, знову ж таки фентезі свого роду, бо там є містична складова, і вона просто чудова. Вона кріпова, вона місцями така гидотна, бо, знову ж таки, там є елементи боді-хоррора, але вона дуже класно написана, вона дуже атмосферна, вона дуже естетична, бо темна академія там розкрита просто як окремий персонаж, там гарячі сцени хороші, там персонажі класні, між ними крута хімія, і мені дуже-дуже сподобалася ця книжка, я з неймовірним задоволенням її прочитала і тепер хочу прочитати всі інші книжки Керрі Лейк. Найкращий любовний роман. За інших обставин я б сюди поставила знову Broken Play, але оскільки книжка ця вже була у нас в найемоційнішому прочитаному, то я вирішила, що най буде Say You Swear Меган Бренді. Ця книжка, до речі, має вийти УРМ українською, відповідно, тож очікуйте, я сподіваюся, що от в наступному році, 25-му, ми її вже побачимо. Я з задоволенням її прочитала на початку року. Вона була спочатку така дивна, перші навіть десь 10 розділів я читала, не розуміючи, на що я витрачаю час. Багато якихось персонажів, кволий розвиток сюжету, не дуже прикольний герой, але потім все змінилося, книжка заграла, вона, ну, класна, там є неочікувані повороти сюжету, там є дуже круті стосунки, і я не могла відірватися. Мені прям супер сподобалося, це отака цеглина, яку я прочитала за добу, мені здається. І от рік вже пройшов майже з читання, а я все одно її пам'ятаю, згадую з теплотою, і це дійсно був один з найякісніших любовних романів, які я прочитала в цьому році. Дебют року. Ну, тут я скромно і, напевно, очікувано скажу «Біла кімната», тому що для мене це дійсно дебют року і поки що дебют всього мого життя, бо, ну, я видала книжку, я написала і в цього року видала книжку. Звісно ж, це для мене дебют року. Неймовірна подія в моєму житті, я дуже цьому тішуся, я все ще до кінця все не повірила і не знаю, чи колись це станеться, чи колись я усвідомлю, що дійсно я тепер офіційна письменниця. Хоча я вже працюю над другою книжкою, працюю активно, але, ну, синдром самозванки, він такий. Тим не менш, ось мій дебют року. Далі буде такий естетичний блок, поговоримо про все найкраще з візуальної точки зору. Отже, книжка з найкрасивішою обкладинкою. І це для мене це безжальне благословення, саме от основна обкладинка, а не суперка. Бо я просто <laughs> неймовірному захваті від цієї книжки.
От я її ще навіть не читала, але я її вже дуже-дуже люблю, нікому її не віддам. І для мене це прикраса. Вона мені, не знаю, як ювелірний виріб. Дуже-дуже-дуже красива книжка. Мені здається, це абсолютно заслужена номінація найкрасивішої обкладинки. Хоча суперництво було дуже сильне, бо цього року було неймовірно багато красивих книжок, як від українських видавництв, так і від іноземних. Але ну, це мій фаворит. Далі у нас найкрасивіші зрізи, і тут я знову буду нескромною, але чесною, бо серед усіх зрізів, які з'явилися у мене на поличках цього року, я, чесно, найбільше люблю оці, <laughs> які я сама зробила. Це зрізи до колонії. І я сама не очікувала, що у мене вийде аж настільки вдало намалювати оцей малюнок. При тому, ну я не очікувала, що вийде так круто. Тож я супер тішуся, для мене це мої улюблені зрізи, хоча, знову ж таки, competition був великий, бо ви бачили самі, які зрізи з'являлися цього року у різних видавництв. Але, ну, я дуже-дуже пишаюся цією роботою. Це, напевно, мої найкращі зрізи до цього дня, тому вони тут, в цій номінації. Найкрасивіші форзаци, так, є і такі. І тут я обрала «Трес зі Смарагдового моря», це, в принципі, дуже красива книжка, але я просто в захваті від того, що у нас спочатку отакі от форзаци, що вже красиво, а в кінці вони отакі, тобто з'являється пацючок. І ці форзаци, вони і змістовні, бо ці от філіжаночки, вони грають роль в сюжеті, і вони просто красиві, деталізовані, оці квіточки. Ну, коротше, я в захваті. Це для мене найкрасивіші форзаци в цьому році. В номінації «Найкрасивіші ілюстрації», я вважаю, перемогла цього року орнітографія, хоча з нею дуже-дуже от нос до носу, лоб в лоба, чи як там нога в ногу йшла флорографія від тієї ж авторки і ілюстраторки. Але тут просто моє вже суб'єктивне, я більше люблю ілюстрації птахів, аніж квіточок, хоча і ті, і ті це щось дуже різноманітне, красиве і так далі. Ну, я вважаю, що це неймовірно. Тут при тому ілюстрації просто сила селена, бо буквально кожний розворот цієї книжки – це малюнок. І це дуже красивий при тому малюнок. Тож, да, найкрасивіші ілюстрації для мене були саме тут. Загалом найкрасивіша книжка. І тут у мене ось таке от видання Адді Лерю, бо ця книжка – це витвір мистецтва. Таких лише 1000 штук в усьому світі. Вона з от такою от суперобкладинкою. Знову ж таки, і деталізація, і тиснення золоте, тут є все. Потім там от такі от зрізи, дуже-дуже-дуже красиві.
Під супером книжка не менш чарівна, ну просто вау. І до всього вона ще й з автографом Вікторії Шваб. І так, звісно ж, тут ще й форзаци з ілюстраціями, при тому з різними на початку і в кінці. Коротше, не книжка, а дійсно скарб. Вона коштувала, як то кажуть англійською, a pretty penny, але воно того абсолютно варте, бо я дуже-дуже тішуся, що у мене є оцей примірничок. І він неймовірно красивий. Це для мене найкрасивіша книжка року. От просто коли мені кажуть найкрасивіша книжка, я дійсно першим чином бачу оце от у себе перед очима. Тож так, безумовний переможець. І нарешті книга року. Я думаю, для вас це буде не сюрприз. Я попереджала, що одна книжечка у нас повторюватиметься декілька разів за сьогоднішнє відео. Звісно ж, це «Незриме життя Аді Лерю». І так, я в кожній номінації, якщо ви помітили, показувала інше видання, бо наразі у мене їх 6, якщо не помиляюся. Я вирішила їх колекціонувати після того, як прочитала цю книгу. Так от, Аді Лерю, тут у мене отаке от видання, також зі зрізами. Під супером воно отаке от. Всередині у мене тут є і карти, напевно, таро з персонажами, і отака от закладиночка з Аді та Люком, і тут також є цитата. Коротше, як ви зрозуміли, я повністю в цьому фанатському моді. У мене там вже і свічки є, і фігурка з персонажами. Все на світі. Я обожнюю, обожнюю, обожнюю цю історію. Я настільки не очікувала, що вона виявиться такою, якою вона виявилася. Вона проникла мені в душу, просто наскрізь простромила. І я її читала в один з найскладніших моментів року, коли помирала моя кішка, Снєжка. І ця книжка, вона мені, ну, <laughs> я не знаю, з одного боку і допомагала пережити цей жахливий момент. Ну, щоб ви розуміли, ну, це було дуже важко, і я після цього сіла на антидепресанти, такі доволі важкенькі, і сиділа на них решту року. Так от вона, з одного боку, мені допомогла це пережити, з іншого боку, вона була як сіль на рану, тому що вона тут про плинність життя і про смертність в тому числі. Але я не знаю, я ніколи не очікувала, що ця книжка от кожним своїм словом виявиться для мене. А вона була саме така. Я не скажу, що вона для всіх, я не скажу, що вона ідеальна, універсальна. Ні, я знаю людей, які ставлять їй і дві зірочки, і не дочитують, і кажуть, що ну окей, але там забула за тиждень. Але ну, в мене було не так. Для мене це абсолютно моя книга, це книга року, це, напевно, наразі книга мого життя, одна з, тобто от для мене завжди книгою життя була вся серія Гаррі Поттера, якщо розглядати це як одну історію. А Аді Лерю тепер теж там, бо Це моя книга. Отак. Тому я нічого іншого в цю номінацію, звісно ж, поставити не могла. І, власне, отакі от у мене підсумки книжкові року. Ще я дуже сподіваюся, що зможу зняти для вас статистичні підсумки року, де покажу, що я конкретно читала, скільки книжок, які жанри більше, менше, якими тропами зловживала, і що не дочитувала, і так далі. От всі ці такі штуки, от їх я вам покажу вже в окремому відео вже в січні, а наразі от такі от у мене підсумки. Це був дивний книжковий рік, дуже дивний. То я читала запоєм і знаходила для себе книжку всього свого життя, то я не читала місяцями, то я читала 6-7 поспіль, по суті, однакових книг з однаковими сюжетами, <laughs> то я закидувала все, то ще щось, я не знаю. Дивнішого року у мене давно не було, але вже який є. В принципі, який 24-й рік, таке й читання. Диво, що я, в принципі, змогла щось прочитати цього року, зважаючи на те, яке життя я жила останні 365 днів. Якщо вам це відео сподобалося, буду вам дуже вдячна за лайк. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, щоб не пропустити майбутні відео. І обов'язково напишіть в коментарях, а який цей рік був для вас в плані книжок, наскільки він був вдалий чи невдалий, цікавий, нецікавий, дивний, можливо, як у мене. Поділіться, мені дуже-дуже буде цікаво це почути. А якщо бажаєте отримати ще більше контенту, і в тому числі різдвяного контенту, то welcome to спонсорство, бо спонсори у мене отримують додатковий контент від 1 до 2 відео на місяць, в залежності від рівня підписки. При тому 2 відео на місяць коштують аж 70 гривень. Тож, так, якщо що, підписуйтеся, буду вам дуже за це вдячна і на вас очікуватимуть екстра відео. До зустрічі!